Працювали близько до лінії фронту. Франківські комунальники повернулися з чергової поїздки на схід. 2 місяці вони будували укріплення на Донеччині. Робити це, кажуть, доводилося під постійними обстрілами. Проте, незважаючи на небезпеку, виконали поставлені завдання.
Кожного дня працювали, так, незалежно від погодних умов. Бачили все ж таки, як міняється подекуди лінія, але все ж таки ми виконали задачу. Так. Обласна військова адміністрація, на запрошення якої ми їздили, це є Донецька ОВА, дякувала нам, оскільки ця робота насправді вона постійно необхідна.
Декілька разів були прильоти, ну, десь метрів 300 від нас. В основному перед нами була шахта і терикони. Вибухи було чути, коли прилітало за ті терикони. Дрони часто чули, як працює ПВО, що збивали. Так, все обійшлося без жертв.
Обсяг робіт, каже координатор групи Геннадій Пономаренко, був дуже великий. 18 комунальників будували окопи, бліндажі та інші фортифікаційні споруди. І щоб встигнути виконати все, довелося навіть збільшити термін їхньої поїздки на Донеччину.
Це була вже чергова четверта, а можна сказати, четверта і п'ята поїздка, тому що, по суті, вона розділилася на дві частини. От поїздка в Донецьку область на будівництво польових фортифікаційних споруд. Це були трошечки інші нюанси по об'єктах, не такі, як були в попередніх поїздках, але, в принципі, маючи досвід, навчилися швиденько і виконували поставлену задачу. Оскільки великий досить об'єм був покладений на Івано-Франківську область, то залишилися на 2 місяці. Ну і до кінця виконували свою роботу.
Цьогоріч для франківських комунальників це вже четверта поїздка на Донеччину. І за потреби, каже міський голова, вони знову готові вирушити на допомогу туди, де вона буде необхідна.
Сьогодні не вистачає військових для того, щоб відбивати наступ, а тим паче будувати фортифікації. Тому наші комунальники, ризикуючи в тому числі своїм життям і здоров'ям, працювали на одному з таких найнебезпечніших напрямків. Ми сьогодні вручили подяки. Для нас дуже важливо, що Франківськ постійно допомагає в будівництві фортифікаційних споруд на Донеччині.
Крім того, за старанну та самовіддану роботу комунальників нагородили відзнаками та подяками. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.